Всім привіт! Довго думав, писати відео чи ні, і думаю, воно буде актуально для багатьох автовласників. В нашому випадку Mazda 6 GG. Але актуальне відео буде не тільки для власників цих автомобілів, а й для інших власників, у яких є штатні сигналізації, да й не тільки штатні. Навіть ті, що ви ставили додатково. Коротше, почнемо з того, що все почалося з некоректної роботи пульта. Спочатку дуже туго натискалась клавіша закриття автомобіля, у вас може бути відкриття, тобто некоректно працює одна із кнопок. А потім все ставало гірше, гірше і гірше. І сьогодні дійшло до того, що спочатку я вже дуже сильно продавлював і затримував клавішу, а зараз автомобіль взагалі не закривається з пульта, але відкривається. Я нажимаю на відкриття. Там в темноті стоїть автомобіль, нічого. Але якщо я на відкриття нажму, без проблем. Тобто у нас не працює одна клавіша. Не спішіть викидувати пульт. Він, в принципі, ремонтопригодний і його можна відремонтувати. Нічого складного в цьому немає. Зараз я закрию автомобіль. У деяких власників доводиться, щоб спрацював пульт, іноді, скажімо так, на ізлом його брати і натискати клавішу. Але в мене це вже не допомагає. Щолкання клавіші є, воно клацає, але не спрацьовує. І вважаю, що потрібно розібрати і показати вам, що саме виходить в цих пультах з ладу. Як завжди, вибачаю за бардак, але принципово прибирати не буду, бо то все норм. Періодично прибираю зі столу. Давайте розбирати, мабуть, брелок. Ну, в нашому випадку, якщо бачимо, у нас зазвичай ці пульти вони складаються з двох половинок і обидві мають таку петлю. Дивіться, не зламайте. В нашому випадку петля вже одна відломана. Беремо акуратненько ножичок і підковирюємо. У вас потрібно оглянути пульт, можливо, десь є саморезик, шурупчик. В нештатних сигналізаціях, таких як там Шериф, Пантера і всі інші, бла-бла-бла, не буду рекламувати. Там відкривається кришечка і біля батареєчки є один саморезик. Його викручуємо. Не треба силою ковиряти, там зазубрини робити. Акуратненько загнали, підковернули.
І розбираємо пульт. Значить, з чого він у нас складається? Ну, давайте логічно мислити, то що одна клавіша працює, інша ні. Тобто батарейка в нас в робочому стані. Ми видавлюємо пальцем плату. І дивіться, ось вам щастя. У нашому випадку, бачите, відвалилась клавіша. Не потрібно викидувати цю плату. Вона ремонтується. Не можете відремонтувати самостійно, несете в майстерню, де ремонтують телефони. Заплатіть їм там копійки, там 20-30 гривень, вони вам припаяють і всі питання. Тобто, ось наша клавіша. Вона повністю нормальна, робоча, я впевнений в цьому. Тому нам потрібно просто її розмістити. Спочатку підготовуємо плату, розміщаємо клавішу на місці, де вона має бути, і припаюємо. Давайте. Дуже маленька клавіша. Тобто це у нас просто відвалилась пайка, відвалилась клавіша, і нічого страшного в цьому немає. Це просто-напросто вік авто. Так сказується. І не треба там його ламати, цю плату, там, блін, я не знаю. Просто розберіть, відремонтуйте обережно і все. Все має працювати так, як треба. Натисканням все спрацьовує. А, блін, деякі просто там щось проволоки прикручують. Я вам, до речі, вставлю зараз відосик з ключом. Подивитись те, що я бачив. Я такого ніколи не бачив. От зараз я увімкну. Короче, Chevrolet Lacetti. Такий ключик, блін, руки у мене чорні. Йдуть провода. Люди зажали батарейку, короче, і вперли. <laughs> Ні, ну а чо, економія має бути економною. Зекономив, значить заработав. Що, погнали паять, паяльник уже розігрівся.
Полярність не має значення. Це просто перемичка. Коли ви її натискаєте, вона спрацьовує. Тобто, хоч так припаяємо, хочете розверну, не питання вообще. І паяємо на те місто, де воно було. Прихватили з одної сторони. Надо виставити трошки рівніше. І десь вона вилетіла. Навіть якщо, як в моєму випадку, ви потеряли клавішу, не розстраюйтесь, випаюємо з другої, достаємо і вставляємо. Ну, в цьому атасі мені треба знайти мою клавішу. До речі, ось як приклад. Вона трошки інша. Зараз покажу. Фокус не спрацює. Дуже мілка. Вона трошки інша, але в принципі її можна також встановити. Я принципово знайду цю клавішу. Ось ще одна клавіша, вона висока. Дуже висока і вона нам не підійде. Шукаємо нашу. Знайшов. Так, воно має не крутитись, тому щось підложимо під пульт. Часта проблема, з якою зіштовхується багато автовласників. Ви можете також, я повторюсь, поставити клавішу повище. Але не забувайте, те, що вона вище, і а вже ж гумова клавіша ваша, вона просто буде випирати. Тому тут може бути або такий наплив, який потрібно зрізати, або потрібно зрізати саму клавішу, верхушечку, щоб вона була, скажімо так, нижче. Тобто виконувати функцію вона свою буде, Але вона буде від іншого, скажімо так, авто або ще чогось. Вставляємо обратно. Просто збираємо. Так, батарейку не потрібно знімати, все клас. Все так спрацює. Защелкнули. І тепер йдемо дивитись. Давайте, щоб я не переривався, я покажу, як воно працює. Зараз відкрию. Бо руки тільки дві. Дивимось. Закриття, відкриття. Закриття. Відкриття. І закриття. Що, нічого складного взагалі немає. Тобто, блін, пустяковий ремонт, який займає у вас буквально декілька хвилин. Але більшість власників просто забуває на це болт. Блін, починає там встановлювати сигналізацію якусь дополнительну. Там міняти батарейки, але нічого не виходить, щось він не працює. Просто огляньте клавіші, які натискають. Мисліть логічно. Якщо у вас пульт, в принципі, працює, але не працює одна із клавіш, проблема очевидна. Потрібно шукати проблему саме в цій клавіші. Це звичайний велосипед, так би мовити, нічого нового там немає. Все доволі просто, тому не бійтесь, лізьте і ремонтуйте. Кому відео було доречним та сподобалось, обов'язково ставимо ось такий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал і читаємо опис до відео. Всіх обняв, всім удачі і пока.